Ну чё, сталкер намучился с украинским языком?
Вітаю, сталкери! Давно не бачились, і сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему, як великодки в STALKER 2. Да, багато хто, можливо, вже викладав всього лише картинки, але все ж таки хочеться якось живіше це все показати. І, ну, звичайно, я буду це робити по скрінам, того що є хочеться якось живіше це все показати. І, ну, звичайно, я буду це робити по скрінам.
Живіше це все показати. Живіше. Звичайно, я буду це робити по скрінам.
Я поки ніяк не дістануся до STALKER 2, але я думаю, в найближчий час я зможу це пострімити. Тому хочу, щоб ви сіли, відпочили, взяли батон, ковбаску, енергетик Moonlight або Stalker, бажано який? Правильно, оранжевий або помаранчевий по-іншому. Там вже самі вирішите. Тож сідайте зручніше, а ми починаємо. А чи знали ви, що Гаррі Поттер разом з Роном Візлі літали в Чорнобильську зону відчужень для відпочинку та круїзу, але щось не сталося по дорозі, то вони влетіли в дерево. Навіть є архівні кадри, зараз покажу.
Mission failed. We'll get them next time.
Як бачите, вони покинули машину та втекли. Хоча б її непогано було повернути, а розробникам все-таки дякую за таку великодку, яка просто відсилає нас до Гаррі Поттера. Чи можна назвати Сталкера Souls-like, дорогі сталкери? Ви щас почнете писати в коментарях мені там, що ні, як воно взагалі може бути Souls-like? Це ж не Dark Souls, не Sekiro, не інші якісь Souls-like ігри. А якщо я скажу, що це дійсно так? Тому що на карті Сталкера було знайдено вогнище з мечем для сейф-зони, як з Dark Souls. І повірте, коли кажемо про Souls-like, я б сказав би навіть, що дійсно в якихось критеріях Stalker підходить до нього, враховуючи, що ти починаєш грати на ветерані з поганою оптимізацією, яка була на той час, коли випустили тільки перший патч, до першого патчу навіть, а також неймовірно завищеним ХП мутантів, а особливо кровосісь. Повірте, коли кровосіся в якомусь замкненому підземеллі на тебе налітає, а в тебе всього лиш чи ТОС, чи МП5 і зовсім обмежена кількість набоїв, повірте, це дуже стрьомно і реально ця херня вас убиває. А я ще потрапив в петлю, і мене взагалі не було набоїв, по факту з аптечками. І я постійно огрібав від нього. Тому я заслужено можу сказати, що в якійсь мірі Stalker є соулслайком. А ми йдемо далі.
Фух, щось мені захотілося одягти окуляри, взяти ломом і йти бити плоті, які дуже схожі на монтіровку. Але це була погана ідея, як в історії з Великодкою з наступним героєм. Гордон Фрімен. Але так сталося, що він все ж таки фентезі-фентезі світ, хедкраби хедкрабами, зомбі, а зона — це дуже сурове місце. І тут буває таке, що зона не пробачає нічого. Тому не беріть фантастичні костюми, якісь ломи і взагалі, коротше, запасайтесь нормальним нон-стопом, батоном, хлібом, набоями і дробовиком. А ми йдемо далі. Знаєте, коли я проходив гру, в якийсь момент на якійсь території я випадково, особисто я натрапив, але я буду використовувати скріншот, тому що не можу вам особистого досвіду передати. Але я отримав такий заряд ностальгії, тому що побачив Stalker Тінь Чорнобиля, а саме головний екран запуску гри. Тобто там, де нова гра, ну, головне меню по факту. Повірте, це було реально круто і чесно, я хочу сказати дякую розробникам за те, що вони не забувають про саму гру, про її корені, про її джерела і взагалі дякую. Просто ви неймовірні. Але про плюси та мінуси Stalker 2 ми будемо говорити в інших відео, тому що ми просто фізично не зможемо це розглянути в одному відео. А це відео все ж таки про великодки, тому давайте перейдемо до наступної. Знаєте, GSC Game World хоч і славиться своєю серією ігор Stalker, але не забуваємо також про серію ігор Козаки. І вони про них не забули, а залишили навіть пасхалку в самій грі з, знаєте, таке ковриком під мишу з Козаками 3. Повірте, це неймовірно круто, і коли побачив перший раз, це я прям такий, типу, вау! Супер! Тому, да, Козаки 3 теж топ. Окей, полетіли наступну великодку дивитись. А якщо вже заговорили про коврики під мишку чи ще якусь двіжуху, там ломики, то давайте поговоримо і про медальйон Відьмака. Про нього теж розробники не забули, і вони все ж таки його поклали на стіл. Знаходиться в аномалії Туман, якщо не помиляюся. Дуже класна великодка, але йдемо далі, не затримуємося. Знову ж таки, повертаємось до Тіні Чорнобиля. Розробники на локації Мала Зона все ж таки залишили пасхалку на першу частину своєї трилогії. А саме вхід на територію зони. Я просто не знаю, як правильно це описати. Чи це вхід, я не знаю, коротше. Ну, ви, я думаю, в коментарях мені напишете, як це правильно називається. Двір, прохід, чи там була будівля і вона просто зникла під... Але все ж таки дуже приємно бачити її в самій грі. Ну, а ми йдемо далі.
Знаєте, як то багато не казав нічого, але в гру навіть дали сірники. Окей, це жарт, але все ж таки це великодка на наші українські сирники, хотів сказати. От капець. Сірники. Я не пробачаю тебе. Але я зовсім хотів про інше сказати. В гру додали також персонажа дуже схожого на Стерненка. Якщо хто не знає, це український блогер, який збирає на русоріз, як і небесний, так і наземний русоріз, там збирають FPV-дрони. Ну, коротше, він дуже обширний. А також він дуже медійна людина, блогер, і взагалі він дуже багато що робить для нашої країни. Так що підписуємося на мій канал і на нього. Хоча, я думаю, якщо ви дивитесь цей канал, то ви вже на нього теж підписані. Я ось так почав обертатись назад і дивитися, що зону дуже часто відвідують гості з різних фільмів, серіалів і так далі. І знову ж таки, "Назад до майбутнього" головні герої на своїй неймовірній тачці завітали до нас в зону. Ви в те вірите? Ні. Але все ж таки велику великодку деякі розробники залишили, тому що є характерний вогняний слід від машини, яка залишає, і коли вона в'їжджає в часові ці петлі. Ну, коротше, ви мене, в принципі, зрозуміли.
Що я казав? 88 миль за годину. Часове переміщення відбулося рівно о першій годині 20 хвилин 00 секунд. Господи, док.
Господи, док, і куди вони відправились?
Спокійно, нікого я не дезінтегрував. Молекулярні структури Ейнштейна та автомобіля не порушені. То де ж вони?
Вони відправились в Чорнобиль.
Ейнштейн першим у світі здійснив подорож у часі.
Я його послав в зону відчуження.
Точніше, на одну хвилину вперед.
Рівно о 1:21 ми побачимо його і машину часу.
Стережись.
Попали, попали, суки!
О, гаряче? Ні, холодне, крижане.
Ейнштейн.
Слухайте, я думаю, що великодки ще будуть знаходити. Я думаю, ще відос один зроблю про них. Але якщо я якісь забув, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, про які великодки я забув. І тоді в наступному відео я їх додам. І так, я знаю про Кирила Буданова в Сталкері. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте вподобайки, дзвіночок, а також коментарі. А, і саме головне, сталкери, вдалого полювання тобі.